Всім привіт! Як ваші справи? Чудово! В мене все так само добре, адже сьогодні така радісна подія, моя з вами зустріч.
Йому всього десять, але попри молодий вік він вже має звання рекордсмена. Наймолодший письменник України, казкар та благодійник Ілля Отрошенко завітав на творчу зустріч до публічної бібліотеки. Презентував творчість у рамках літературної студії «Творчий клондайк» за підтримки державної установи «Український інститут книги».
Два роки тому я вирішив спробувати написати казку про своє тодішнє захоплення – мікроби. Я прочитав результати батькам, вони сказали, що в мене вийшло доволі цікаво, щоб я продовжував писати і, можливо, колись в мене навіть вийде власна книга. І я продовжив складати свої казки і відкривати для себе нові, до того часу невідомі мені нюанси в написанні тексту.
Юний сумський письменник видав дві прозові книги «Велика лісова пригода» та «Велика лісова пригода. Острів динозаврів». Нині до виходу готують третю. Частину надрукованого тиражу Ілля, як і мріяв, подарував хворим діткам для моральної підтримки.
Я колись хворів, мені робили операцію, знаю, що це важко, я хотів підтримати діток, допомогти їм, щоб їм було легше.
Ілля з радістю поділився історією написання своїх книг. Розповів, чим захоплюється та що його надихає. Каже, підтримка батьків дуже важлива для нього.
Підтримка батьків дуже сильно важлива, адже завдяки ній, завдяки ній у кожної дитини народжується талант, в неї з'являється шанс, шанс його втілити, іскорку перетворити на яскраве багаття.
Наймолодший автор книг України поділився рекомендаціями щодо написання цікавих текстів.
Ну, потрібно працювати, потрібно завжди ставитися до себе скептично, перечитувати, самому шукати помилки.
Кожен присутній на творчій зустрічі був вражений талантами та здібностями Іллі. Адже, окрім письменництва, хлопець вивчає чотири іноземні мови, захоплюється історією, географією, міфологією та країнознавством.
Я вирішив почати щось приступити до чогось більш масштабного.
Обожнює читати, подорожувати та досліджувати всесвіт і мікробіологію.
Тоді про книжку ніхто не
Тут ще питання, хто виховує кого, тому що дуже багато доводиться тепер.
Мама Іллі поділилась, як виховала такого талановитого сина.
Ну, тут ще питання, хто виховує кого, тому що дуже багато доводиться тепер мамі читати, дізнаватися, слухати багато цікавих розповідей від сина. Взагалі нам пощастило з ним. А він каже постійно, що йому з нами пощастило. Я думаю, саме головний момент у кожної дитини, абсолютно у кожної, є свій талант, і потрібно його завжди підтримувати, потрібно бути поряд, потрібно дослухатися до бажань дитини і бути єдиним цілим, обов'язково щось вийде. І саме головне – любити.
Як і всі діти, Ілля має багато мрій, але головна – перемога України.
Найголовніше, щоб закінчилася війна, щоб ми зажили під мирним українським небом, під мирним небом Сумської області, щоб, щоб ми, діти, нормально ходили в школу, в садочок, зустрічалися з однолітками, спілкувалися, дорослі працювали на роботі, щоб краще все складалося. А тоді ще в мене є мрії. <clears throat> Хотілося, щоб показали по, по театру мою виставу. На театрі, приходиш в театр, там іде вистава на основі моєї книги, або мультик якийсь.
Багатьох школярів його приклад успіху надихнув на нові звершення. Діти були задоволені знайомством з таким юним, але надзвичайно талановитим письменником. Він – приклад для нас, говорять діти.
Сьогоднішня зустріч, вона
І я вважаю, це дуже круто, коли дитина в десять років вивчає іноземні мови, пише книжки і навіть має рекорд України. І сьогоднішня зустріч навіть мене щось надихнула чомусь, вразила і дала такий якийсь поштовх. Ну, можливо, до вивчення нових іноземних мов або навіть написання книжок, хоча на даний момент я захоплююся тільки написанням віршів, але якийсь поштовх я відчула від сьогоднішньої зустрічі.
Сьогоднішня зустріч, вона мене дуже надихнула. Я дивилася з успіхом. Ну, мені вона дуже сподобалася. Ну, він багато всього може, він малює. А я теж дуже, ну, малюю теж, і мене ще буде надихати більш малювати.
Так, мені дуже сподобалося, і я хочу теж, може, щось написати, якийсь твір маленький. Вразило мене те, що він знає чотири аж мови. Хочу йому побажати, щоб він ще далі писав такі гарні твори, і щоб він продовжував свій творчий шлях.
Нагадаємо, літературна студія «Творчий Клондайк» запрошує на заняття талановиту молодь. Обдаровані школярі пишуть тут оповідання та вірші. Найкращі з них увійдуть до літературної збірки. Діана Овчаренко, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.